Молода та енергійна. Своє професійне свято День тренера відзначала і Юлія Чуєнко, одна із талановитих тренерок-викладачів Лозівської громади. У тренерській роботі Юлія вже п'ятнадцять років. Художньою гімнастикою, як у більшості випадків вимагає цей вид спорту, почала займатися із самого маличку. Заняття тренерки з ДЮСШ «Олімпія» відвідує багато юних гімнасток. Разом з Юлією дівчата наполегливо працюють, відточуючи свою майстерність.
Як і всі мої вихованки, я теж займалась художньою гімнастикою. І вже в шкільні роки я зрозуміла, що я хочу стати тренером. Ну, після закінчення академії я пішла, прийшла до спортивної школи «Олімпія» працювати тренером. В спорті вже п'ятнадцять років. Ну, в спорті я з дитинства, а як тренер п'ятнадцять років. Ну, художня гімнастика – це жіночий вид спорту і дуже складний, дуже красивий і він дуже складний. Кожен рік все складніше і складніше, і, і діти багато над цим працюють. Постійно треба одні і ті ж елементи, постійно їх кожен день треба відточувати. Це дуже складно в нашому виді спорту. До кожної дитини знаходжу свій підхід, тому що діти різні і різний характер у кожної. Є дітки більш спокійні, а більш там активні. До кожного по-різному. Комусь треба взяти в руки, да, там, прикрикнути трошки, а комусь треба все спокійно об'яснити, все розказати. Звісно, має приклад подавати. З маленькими дітками ми весь тренувальний процес робимо разом. Всі стрибки, оберти, да, базові елементи гімнастики, все ми робимо разом. Та і з, зі старшими дітками також всю е, змагальну програму ми складаємо також разом. Напевно, хочеться поділитися своїми знаннями та навичками, навчити любити художню гімнастику, щоб діти йшли на тренування з захопленням, з, з улибкою. Хочеться виховати у них характер. Лозівщина пишається Кожохіна Інгою. Вона представляла нашу країну на Олімпійських іграх. Я пишаюсь своїми гімнастками. Мої гімнастки представляють дитячу юнацьку спортивну школу «Олімпія» на чемпіонаті Харківської області, на чемпіонатах України серед школярів, на всеукраїнських турнірах, міжнародних турнірах, стають переможцями та призерами змагань.